Шлях без краю лежить, а над шляхом імла, шлях камінням укритий тернистий. І життя на той шлях вже мене посила. Чи дійду ж до кінця його чесний і чистий? Чи в знемозі впаду, притулюсь до землі і брехнею, й неправдою вкриюсь? Чи дійду до мети з потом я на чолі і сльозами утіхи умиюсь? Як впаду і скажу, що не маю снаги, чи хто буде мене рятувати? Як почнуть кепкувати з мене злі вороги, чи хто буде із них кепкувати? Чи я сам одиноко і сумно піду, і зневірюсь в меті й заплачу? А чи друзів таки на шляху тім знайду, і надію і в інших побачу?